Добрий день, мої любі четвертокласники! Рада вітати вас на уроці розвитку мовлення. Сьогодні ми будемо писати твір-опис «Мальовниче озеро Світязь». Давайте пригадаємо, який же текст називають описом. Це текст, у якому хтось або щось описується. Найуживаніша частина мови в них – це прикметники. Слова, що є ознаками предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Описувати можна будь-що і будь-кого. Ну, наприклад, людину, тварину, предмет, явище, місцевість, стан людини, подію і таке інше. У тексті описі вказують на форму, колір, запах, смак, зовнішній вигляд, матеріал, з якого виготовлений предмет тощо. За своєю будовою текст-опис не відрізняється від тексту розповіді. Він складається також із трьох частин, кожна з яких записується з абзацу. І як зразок ми розглянемо зараз опис озера Синевир. Поставте відео на паузу, прочитайте цей текст, а потім поміркуєте самі для себе, рідним розповісте, про що ж ви дізналися із тексту про озеро. Думаю, що ви вже впоралися з цим завданням. Попередньо ми з вами говорили, що в описах найуживанішими є слова-ознаки. Вони прикрашають текст, роблять його зрозумілішим для слухачів, для читачів, викликають певні емоції. Зараз я пропоную вам прочитати уривок із балади Адама Міцкевича у перекладі Марії Пригари, який називається «Світязь». Прочитайте цей вірш, випишіть слова-ознаки, які використовує автор, щоб передати красу озера Світязь. Для зручності можете поставити відео на паузу.
Ось для виконання творчої роботи у вас вже є деякі слова-ознаки. А я іще підібрала для вас певні фрази, також, можливо, слова-ознаки, назвала їх робочі матеріали, які ви зможете використати для опису озера Світязь. Прочитайте ці робочі матеріали. Вони, діти, не є обов'язковими, тобто ви можете їх використовувати, а можете не використовувати. І, як завжди, для того, щоб викласти свої думки послідовно, потрібно скласти план майбутнього тексту опису. Я пропоную вам п'ять пунктів плану, але це теж не є обов'язковим. Ви можете спланувати собі п'ять пунктів, можете менше, або ж навпаки більше. Ну і, звичайно ж, ваш твір, опис. Запишете його у зошити. Мальовниче озеро Світязь. А я говорю вам до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!